З плином часу ми все більше переконуємось, що Тарас Шевченко – це вічний вогонь, який ніколи не згасне в серцях українців, а його творчість – це велика святиня, якою дорожить і гордиться український народ.
Схаменіться, нелюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну.
Пишалася синами мати, синами вольними. Росли, росли сини і веселили старії скорбнії літа.
А моя десь ледащиця за морем блукає. Багатого люди знають, а зі мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого губатого дівчина шанує, а наді мною сиротою сміється, кипкує.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш. Збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море. Воно знає, де мій милий, бо його носило. Воно скаже синє море, де його поділо.
Не завидуй славному, славний добре ж знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву.
Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло.
Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужії її засміють.
Ой, сину мій сину, моя ти дитино, чи я кращий на всім світі, на всій Україні? Нема кращого й не буде, дивуйтеся, люди, нема кращого. А долю, долю роздобуде.
When from Ukraine the Dnieper bears into the deep blue sea the blood of foes, then will I leave these hills and fatty fells.
My melancholy thoughts, my children tender shoots, I nursed you.
If men recall me or forget, lost as I am in foreign snow, touches me not the slightest whit.
The mother put her little children to sleep in open near the hut. Soon all come down, girls, songbirds, when of the singing all the night.
А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує.
Що там схоронили старі батьки?
Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась.
А лукавих, нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає, і не стануть праведними злії з домовини. Діла добрих оновляться, діла злих загинуть.
Доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись. Спаси мене, спаси мою душу!
Окують царей неситих залізні пута, і їх славних оковами ручними окрутять, і осудять губителей судом своїм правим.
Вони учать мене відрізняти зерно від полови, і вогонь чистоти в їх глибинах горить. Очі кажуть мені, як зречешся ти мови, станеш блудом навік, скам'янієш в ту ж мить.
Хочем, горе вам, царі деспоти!
Йде година, що підніметься домовина, і похоронений живцем народ прокинеться.
Очам незрячим світло правди блисне, долоня меч кирвавий стисне.
А помста серце розпалить, немов пожежу над степами, згорить тюрма, дотла згорить.
Вже дар займається над вами.
Тарас голосить, мов пророк між людом ходить, кожний крок його – то бунт.
Він хоче сил добути з батьківських могил.
Він обіцяє кріпака перетворити в козака.
Шевченко для нас то ціла епоха. Епоха не тільки в літературі, це епоха нашої історії. Це символ нашої незламності і це дух української нації. І я думаю, що найкращий спосіб ушановувати пам'ять Шевченка – це читати, осмислювати і популяризувати його твори.